Ой, Ема, подивись, яка мила дівчинка. Але чому ж вона така брудна? Дівчинко, як тебе звати?
Привіт! Мене звати Попелюшка. А хіба я брудна? Зараз подивлюсь. Так, дійсно брудна. Напевно, від того, що я сьогодні цілий день прибирала в домі. Дівчатка, я чула, що завтра буде бал, і я так би хотіла туди піти. Але ж не в такому вигляді. Ви мені допоможете?
Так, так, так.
Спочатку ми очистимо твоє обличчя від бруду.
Добре.
Тепер твоє обличчя чисте.
Так, дійсно чисте. А що ж робити далі?
Ну, треба щось зробити з твоїм волоссям, бо з таким волоссям на бал їхати не можна. Розчішемо твоє волосся. Ми вимили твоє волосся, тепер висушимо його феном. Подивись, Попелюшка, яка в тебе зачіска.
Клас, мені дуже подобається. Тільки що ж далі будемо робити?
А далі потрібна сукня. В тебе є підходящий варіант?
Ні, немає. Це моя єдина сукня.
Ой, а що ж ми будемо робити? Ема, ну де ж нам взяти сукню для нашої Попелюшки? Я чула, що тут комусь потрібна допомога.
Так, це мені потрібна допомога. Я дуже хочу поїхати на бал, але в мене немає гарної сукні.
Я фея, і я прилетіла спеціально, щоб допомогти тобі. Ема, Попелюшка, ви чули, фея прилетіла спеціально, щоб допомогти нам. Це якась магія. В мене є чарівна паличка, і зараз ми разом з вами скажемо чарівні слова. Ема, ти знаєш, які слова потрібно сказати?
Так!
Давайте тоді разом, щоб магія подіяла.
Агабра-бра-бра-бра.
Так, вірно, абракадабра. Попелюшко, невже це ти? Яка ти гарна? Ти справжня принцеса. Да, дійсно, дуже гарна вийшла. В такому наряді ти можеш поїхати на бал. А яка в тебе зачіска, яка корона, сукня, а черевички?
Так, мені теж дуже все подобається. Але як я поїду на бал? Невже мені потрібно йти пішки в такій сукні?
Не хвилюйся, моя мила Попелюшка, я із цим тобі допоможу. Звісно, ти не підеш пішки, тобі потрібна карета.
Нічого собі. Дякую, невже це все мені? Я не вірю в це. Фея, Ема, дівчата, дякую вам.
Будь ласка, Попелюшка, це твій перший в житті бал. Проведи цей вечір незабутньо.
Привет, Попелюшка.
Попелюшка, подивись, який замок.